Я мешкаю у Литві. Мій роботодавець запропонував надіслати мене тимчасово працювати до Франції. Він сказав мені, що згідно з правилами Євросоюзу, я й надалі матиму захист соціальних служб у Литві. Чи він має рацію? у європейському союзі робоче відрядження може передбачати, що працедавець може просити вас тимчасово працювати у будь-якій іншій країні ЄС, а також Ісландії, Ліхтенштейні, Норвегії та Швейцарії. ви можете залишатися під повним соціальним захистом у вашій країні проживання на термін до двох років. Перед тим як відбути на місце роботи за кордон, ви маєте обов'язково пересвідчитись, що ваш працедавець дасть вам спеціальний бланк. А 1 цей бланк дозволяє вам і родині залишатися під захистом системи соціального захисту. Захисту. однак, якщо ви вирішите перереєструватися у системі соціального захисту Україні вашого працевлаштування вам доведеться сплачувати внески. Що стосується охорони здоров'я, будьте свідомі того, що коли ви приїдете до Франції на цілий час вашого перебування, вам необхідно буде звернутися до властей країни за бланком А 1 по прибутті до країни. Вам необхідно негайно подати заповнений бланк до місцевих органів охорони здоров'я на цілий час вашого перебування. Ви мусите бути свідомим, що під час тимчасового працевлаштування ваш роботодавець зобов'язаний підкорятися правилам і регуляціям країни важкого тимчасового працевлаштування зокрема між іншим правилам щодо мінімальної зарплати, правилам щодо максимальної тривалості робочого дня і мінімальних перерв на відпочинок, правила щодо годин робочого дня вам не можна працювати більше ніж чітко визначено кількість робочих годин, а також правилам щодо мінімальної відпустки і права на відпустку. Також можете поставити запитання на нашому вебсайті.